Так, всім привітики! Хочу відповісти сьогодні на дуже цікаве питання. Задали мені і хочуть почути мою думку. Так як я не можу сказати свою думку просто таку малесеньку, я тільки вмію ось так, тому я вирішила записати окреме відео для цієї дівчини. Не знаю, скільки вам років, не знаю, чи можна казати, як вас звати, <laughs> але звати вас Юля. Не буду більше афіширувати і казати щось ще з цього приводу, тому що ви написали, з якого ви міста. Не знаю, хотіли би ви це чи ні, але я думаю, ви побачите це відео, зрозумієте, що я хотіла цим сказати, і що це відео на вашу відповідь, на ваше запитання, тому що питання дуже таке <laughs> доволі, бачите, довге, і я вам його зачитаю і буду поступово відповідати на це питання, тому що тут питань декілька. Так, привітик, Мері. Давно дивлюся, підсіла на ваш канал. Дивлюся як наркотик. У мене декілька питань. Так, можливо, я щось пропустила, а можливо, ви не говорили. По-перше, дякую за те, що дивитеся моє відео. Мені дуже-дуже приємно, що ви дивитеся, і по максимуму стараюся відповісти всім, хто задає якісь питання. Стараюся відповідати в коментарях, якщо питання дуже прям таке велике, розгорнуте і довга ця історія, знімаю окреме відео. Да, буває, вибачте, пропускаю деякі коментарі, тому що стало багато відео, стало більша аудиторія, половину людей не підписані, але кожного дня охоплює велику кількість людей мої відео і задають якісь питання, якісь поради, дещо буває, да, пропускається, опускається. Чим більше вас стає, тим менше я можу вам всім відповідати. Але стараюся під тим відео, яке було крайнім, відразу, якщо з'являється якийсь коментар, там мені вибив, я відповідаю. Взагалі, якщо з'являється якийсь коментар мені на телефоні, я зразу стараюся відповісти, тому що якщо не відповім, він губиться. Тому, якщо ви дивитеся мої відео і не підписані, будь ласка, підписуйтеся, для мене це дуже-дуже-дуже-дуже сильно важливо. Так, відповідаю тоді на питання. Так, можливо, я пропустила, можливо, ви не говорили. Чому така назва каналу? Чому саме Мері Ен? Чому саме Мері Ен, якщо ви не знаєте, є такий сорт троянди Мері Ен. Це такі троянди, мені здається, Девіда Остіна, такі не дуже великі, піоноподібні і такого ніжно-ніжно-рожевого кольору, дуже-дуже симпатичні. І завжди всі казали, що там Мар'яна, о, це твоя троянда, Мері, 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 Мері. І так прив'язалася до мене ця назва. Це є така троянда, і вона мені підходить, вона мені імпонує, так як мене звати Маріанна.
Тому я вирішила так назвати свій канал, тому що я дуже сильно ще люблю рослини, дуже люблю квіти. Тому так от, така асоціація у мене з собою, <laughs> і тому так називається мій канал. Не знаю, можливо, з часом він буде якось перейменований, але поки що мене взагалі тако повністю задовольняється назва мого каналу. Чекайте, бо завис телефон і не можу дочитати далі. Так, про назву каналу сказала. Яка сума коштів для вас комфортна на місяць для нормального проживання? Це така доволі цікава тема. Я, якщо чесно, навіть не знаю. Ну, якщо чисто так на побутові якісь там розходи, заправка машини, таке невідвідування лікарів, не считаючи аптеки, не считаючи те, що в школу щось потрібно, навірно, тисяч, я не знаю, 15. А якщо це все інше врахувати, то потрібно десь $1000, тому що іначе ти не влізеш, тому що одного місяця тратиться більше, тому що треба якісь робити зуби, то ще якісь непредвидимі обставини, і виходить, що тратиться більше, менше, ну десь, я думаю, тисяч 15, ну ця сума, звісно, вирується, тому що буває різне, там, збираєш дитину в школу, потрібно більше грошей, потрібно ще якісь там машину поремонтувати. Так, щоб комфортно, я думаю, що нам би вистачило. Я собі так думаю, що тисяч 15 нам би вистачило, враховуючи те, що я не курю, мені не потрібно гроші на цигарки, ну, такого плану. Я думаю, десь так. Так, і ще цікавить ваша думка. Як стати незалежним від чужої думки? Я теж мрію стати блогером, але живу в маленькому містечку, де всі один одного знають, боюсь осуду людей. В мене не дуже насичене життя, не знаю, з чого розпочати свій канал, про що знімати. Як думаєте, чи варто розпочати це діло? Ви дуже відкрита, щира. Тра-та-та-та-та-та-та, похвалили мене. Так. Якщо вам потрібно стати незалежним від чужої думки, то ви тут питаєтесь мої <laughs> думки на секундочку, то Вам потрібно стати дуже сильно впевненою в собі особою, тому що якщо ви вважаєте на думку оточуючих людей, ви в першу чергу, мені здається, не впевнені в собі, не впевнені в своєму житті, не впевнені в тому, що ви робите. Можливо, ви не задоволені своїм життям. Якщо ви не задоволені своїм життям, подумайте добре, знаєте, візьміть такий час подумати, що я роблю не так, що я можу змінити прямо от вже сьогодні, з чого я можу розпочати, щоб покращити своє життя на 1%, на 2, на 3, і потім буде 100. Можна починати з маленьких-маленьких дрібничок, знаєте, з маленьких піщинок утворюється цілий пляж. Тому вам потрібно стати дуже впевненою в собі людиною, не боятись висловити свою думку, свою точку зору, відстояти її. Ви повинні розуміти, що ваше життя належить тільки-тільки вам. Що ніякий Петя, Вася, там, Гріша, ще там хто там не може вам сказати, що ти живеш неправильне життя, тому що воно лише одне, інструкції до нього немає, інструкції до нього не дають. Знаєте, ну, з релігійної точки зору є інструкція, яка називається Біблія. Але ми не знаємо, як прожити це життя правильно, і я вважаю, що його треба прожити, знаєте, на максимум. Якщо є якісь можливості, всі їх використати, а якщо ви не задоволені своїм життям, то починайте його змінювати прямо сьогодні, прямо вже, прямо в цю хвилину. І те, що ви з маленького міста і хочете стати блогером, то ставайте, бо якщо ви не почнете знімати відео, ви ним не станете, це буде просто вашою мрією, а мрії мають збуватися. І щоб це не стало такою мрією якоюсь неосяжною, просто почніть знімати відео. Якщо ви боїтеся, що будуть сказати, о, це там, не знаю, ось блогерка пішла, це ось блогерка. Ну, слухайте, значить ваше життя набагато цікавіше, ніж їхнє. Просто дивіться на це все з позитивом. Якщо їхнє життя не настільки цікаве, як ваше, але ж вони все одно, вони ж просто, знаєте, будуть за вами підглядати, дивитись, завідувати молча, сприймайте це так, що вони вам просто заздрять, і ви супер-супер крута дівчина. Я думаю, що у вас є про що знімати. І те, що ви боїтеся, там, що вас там, може, будуть казати, о, там, блогерша, туди-сюди, якісь будуть приколи, подколи, ви кажіть, що ти спробуй, як це круто, а тоді будеш щось говорити, тоді я з задоволенням вислухаю твою точку зору, так як ти тут некомпетентний в цій справі, то дивись мої відео тільки через екран. І Будьте таким, знаєте, впевненою такою в собі людиною, поставте собі в голові, знаєте, те, що ви зараз робите, це є прям супер-мега круто, повірте в це. Просто треба повірити в цю мрію, повірити в це, що ви робите, і воно є дуже-мега круто. Якщо ви будете в цю справу закохані, вам це буде подобатись, то воно, звісно, буде рухатись вперед, хотіла сказати таке слово, буде рухатися вперед, знаєте, з неймовірною швидкістю, але якщо ви хочете просто на цьому заробити гроші, заради грошей, то все буде, знаєте, не так. У всі справи потрібно вкладати свою душу. Ви спробуйте, можливо, вам не сподобається, а можливо, вам так сподобається, що вас туди так затягне, що на вас будуть підписуватися люди і писати такі коментарі, як написали ви мені, що підсіли на ваші відео як на наркотик, і це буде вам безмежно, безмежно гріти душу. Якщо створите свій канал, я буду вашим першим підписником, з радістю подивлюся на вас, мені дуже цікаво, хто мене дивиться, які люди мене дивляться. Я думаю, що ви писали, що не знаєте, що знімати, життя не дуже таке у вас бурхливе. Я думаю, в кожної людини є щось цікаве, а нас дуже багато мільйонів людей на землі, які можуть дивитися на вас і знайти в вас свого, ну, людину, в якої однакова точка зору, і стати вашим віртуальним другом. І вони будуть з задоволенням дивитися, чекати на ваші відео, вони будуть все рівно, що побували у вас в гостях, і я думаю, це буде дуже круто, і вам це сподобається. Ну, якщо ви не розпочнете, то ви не будете знати, подобається вам це чи ні. Да, відразу буде трішки важко, тому що буде мало людей, мало реакцій буде, але, можливо, у вас, знаєте, ви там щось таке феєричне знімете. Про що знімати? Та про все знімайте. Ви просто почніть знімати, а далі ви зрозумієте, що у вас йде на каналі, що не йде, буду задавати якісь питання, будете на них відповідати. І далі ви зрозумієте, що саме вам потрібно знімати. Я думаю, що треба просто, просто почати і не зважати ні на чию думку, а проживати своє життя, навіть на думку своїх, знаєте, рідних, близьких, можливо, ви боїтеся осуду їхнього. Ну, вони мають право прожити своє життя іншим і не стати блогером, і не позоритися, і все таке інше, оці от наслухавки, що позоритись, там, все інше. Вони мають право прожити своє життя зовсім по-іначому, нехай живуть з задоволенням, як хочуть, а ви проживайте своє так, як ви хочете, ставайте впевненою в собі людиною. І я вам бажаю успіху, якщо ви Станьте блогером, напишіть мені, написала вона мені в Інстаграм. І я з задоволенням підпишуся на вас і буду дивитися, про що ви там знімаєте. І обов'язково вам поставлю перший лайк. <laughs> Так, тож дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що пишете свої коментарі, цікаві питання задаєте, можна пороздумувати, подумати, дати свою якусь пораду, а ви робіть висновки. Може, ви щось з цього візьмете, можливо, нічого не візьмете, пропустите просто. Дякую вам за те, що пишете коментарі, можете написати свою думку з приводу цієї всієї теми. Можете написати свою думку, що ви думаєте про це, як людині стати більш такою, знаєте, впевненою в собі і незалежною від інших думки людиною. Тож, дякую вам всім, пока-пока, до зустрічі у нових відео.